Тут люди з фаховим, з, з фаховою освітою, да, вони психа, психіатри, і вони е, діляться з нами своїми компетенціями, своїми знаннями, своїми вміннями і своїм досвідом, що головне зараз, ну, в, в наші часи. Це дуже важливо для нас тут зараз. Звати мене Бутова Оксана Миколаївна, я працюю психологинею в Харківському ліцеї номер вісімдесят сім. Я є е, фасилітатором міжнародної організації І В П «Альтернатива насильству» в Україні. Тобто, ну, я теж маю досвід проведення таких тренінгів або схожих заходів. Зараз підтримка фахівців, фахівців такого рівня для нас дуже важлива. Бо, ну, багато проблем виникає і з дітьми, і, і депресії, да, там, і якісь там бувають в них стани особливі. І ми, як фахівці, да, там, первинної психологічної ланки можемо там якусь їм підтримку надати, але важливо і кудись, ну, давати можливість там перенаправити для фахівців тих людей, в кого є потреба в більш детальній роботі над собою або зі своєю травмою, або з якимось там своїм особистим станом. Є така ситуація, коли батьки думають, що, ну, вони самі впораються. І іноді виникають, ну, такі дуже загрозливі ситуації для життя дітей. Краще звернутися до фахівців. Самі найперші фахівці – то психологи в школі, і зараз дуже багато приділяються уваги для розвитку е, фахових компетенцій психологів. Да, і самі психологи роблять дуже багато для того, щоб бути корисними для тих дітей, з якими вони спілкуються, для тих батьків, з якими вони спілкуються. Ми, як фахівці психологічної служби, ми постійно розвиваємо свої компетенції для того, щоб тримати руку на пульсі та і допомагати вам, і батькам, і дітям, і всім, хто потребує допомоги.